Що ж, народ, всім привіт. За моєю спиною відправлення, які на днях поїдуть. Все, що на палеті, том приїдуть забирати. Також є готові форми на відправочку, чекають лише оплати, бо ми беремо лише передоплату, а решту розраховуємося по факту або у відділенні, або приїжджайте і забирайте. Також готовий ось поварений покрашений метал до нових форм. Але мова сьогодні піде про вартість форм. Так як зима приближається, більшість актуального питання стає ППУ, лиття ППУ самостійно і так далі. Тому що доставка нової пошти є дороговата, вже вулики відливати самостійно, продавати вже є менш актуальніше. Давайте я вам покажу. На склад. Тут вже забито і 6, 8, 10, 12 рамок, кількість велика, ціни доступні, тому кому цікаво, в описі під відео є мої контакти, телефонуйте. Але сьогодні піде не про готові деталі, ну, звичайно, про готові, але про вартість форм. Я вам хочу розказати, показати, що це воно буде коштувати на прикладі ось цього класного вулика. Ось в такому флані він зроблений. У нас тут є логотипчик, логотип я не враховую. Логотип — то окрема вартість, він коштує в районі 50 доларів, тобто в круг зробити, все по красоті. Але переходимо до дашка. Ось такий, друзі, дашочок. Іде у нас 60 товщина. Не дивлячись на фалець, вартість там міняється близько 10 доларів на формі. Ось такий фалець, це йде у нас під хіміксилен. Зроблений 10 мм надрамочний простір, ось в такому плані виконаний. Дашочок коштує 260 доларів. Тому форма готова, під ключ з тестовою деталею, ось такою, якою є. Ось вона, можливо, трішки десь не вдала, бо це є перша деталь. Далі лише тільки краще, краще і краще. Коштує форма 260 доларів. По-моєму, ціни є найнижчі. Якщо ви знаєте десь нижчі ціни, напишіть, я зроблю вам знижечку. Є ось така годівничка, друзі. Годівничка зроблена на 6 літрів. Також, дивіться, годівничка зроблена ось таким класним коліном. Для цього коліна кріпиться ось так сіточка. Вона лягає, тобто ви спокійно ось тут саморізами її прикручуєте. Тобто це наскільки є зручно, тому що сітку не потрібно різати точно. Ви можете врізати її там з погрішністю до 5 мм, це не буде критично, ви спокійно її зможете прикрутити і працювати. Сіточка тут у нас лежить, сироп наливаєте, бджілки собі тут під сіточкою ходять, ви не контактуєте. Тобто ви можете і днем, і зимою, і літом, ну, тобто зимою, ладно, перебільшив, будь-яку пору години дня, ночі годувати і не переживати на рахунок цього. Ось така форма годівнички коштує 330 доларів. Ось в такому плані вона є виконана. Також ось так воно проходить тут бджілка, тут 10 мм надрамочний простір, бджілка собі спокійно ходить. 145 корпус виконаний ось в такому плані.
Ось в такому плані виконаний корпус. Ручки всіх сторін, фалець без вставок. Якщо потрібно, ми можемо також поставити вам магніти для того, щоб ви могли вставити металевий уголочок чи з боків уголочок, без проблем. Також вартість 10 доларів плюс. Ось такий корпус 145 коштує 300 доларів. 300 доларів ви спокійно собі берете і ляєте, і ні за що не переживаєте. 300 корпус, друзі, так як я говорив, без логотипу, ось в такому плані виконаний. Також ручки всіх сторін йдуть у нас по колу. Це у нас базова стандартна комплектація. Ось в такому все виконано. Також, якщо магніти потрібно, плюс 10 доларів і ви спокійно працюєте. Ось така форма коштує 340 доларів. 340 доларів, і ви ляєте спокійно собі 300 корпуси, працюєте, вони крепкі, надійні, тобто з ними нічого не трапиться. Дно, максимально цікаве всіх дно, дно з пильцезбірником. Ось в такому плані воно є виконане. Дно зроблене під лісьонівську решіточку, ось в такому плані. Витягується, вставляється. Тут у нас є ось прорізь, ось там є крючечок, якби до нього достати, можна було б витягнути, показати. Знизу у нас знаходиться ось така сіточка, також лісонівська, це є просічна сіточка. Вона кріпиться тут на саморізах, тобто запасик ходу у нас є. І ось в такому плані воно у нас є виконане. Як бачите, дно є солідне, крепке, надійне, тобто з ним їздити кочувати, ну, взагалі без проблем. Також є присутні ось такі приліточка, невеличка ось така приліточка, трішки в пилюці, але для розуміння, я думаю, є зрозуміло. Вхід у нас є 15 мм, далі зменшується до 10 мм, щоб туди не залізла миш і так далі. Тобто також на рахунок цього є все продумано. Ось таке, друзі, дно коштує 470 доларів. Це під пильцезбірник. Якщо вас цікавить дно звичайне, вартість звичайно одна в районі 350 доларів. Тобто також там в залежності прилітка, без прилітки, задвижки, задвижки, висота і так далі. Тобто це також ціна варірується. До цього дна в нас йде ось такий класний лоточок. Лоточок також не найліпший, взяв показати. Але для прикладу зрозуміло, ось таке можна відливати самостійно. Сіточка кладеться, заливається, да, трішки підливається, але якщо взяти щітку по металу, можна його очистити до максимально чистої сіточки. Ось такий лоточок, друзі, коштує форма самого готового лоточка 150 доларів. Тобто ось так воно вставляється і ось так воно все працюється. Тобто висоти вистачає, тобто якщо ви навіть їздите платформою, тобто якщо перекриває платформа на 2 см, ви спокійно лоточок зможете витягнути і працювати навіть на платформі. Так що ж, друзі, ось така вартість форм ось цього виробу. Плюс-мінус 10, 6 рамок, ціна трішечки варірується, але не критично, там буквально в 10-20 доларів. Ще раз пробіжимося по цінах. Дашок коштує 260 доларів. Годівниця коштує 330 доларів. 145 корпус 300 доларів. 300 корпус 340 доларів. Дно з пильцезбірником 470 доларів.
Також лоточок 150 доларів. Ціни, як по мені, є максимально приємливими, ми їх ще не завищуємо і йдемо по найнижчих цінам. Чому? Тому що ми поки все встигаємо, все робиться як має бути. Якби ми трішки десь щось не встигали, звичайно, ціна підніметься. Але ближче до зими замовлення у нас ростуть. Тому час не втрачайте, в описі під відео є мої контакти для консультації, для замовлення. Всіх вислухаю, щось придумаємо, щось зробимо. Всім добра, всім пока.